Дорогі овни, рада вітати вас на розкладі. Розглядаю питання, а звучить воно так: збувається те, чого ви хочете. Давайте поговоримо про ваші бажання. Нарешті ви притягуєте в своє життя те, про що думали, те, чого хотіли. І я зараз буду вам все детально розповідати. Четвірка кубків, сімка мечів і королева мечів. Дорогі мої друзі, дуже позитивні карти. Я сьогодні обрала колоду світлого провидця. Ця колода дає багато світла, легкості, і хочу вам сказати, що точно буде збуватися те, чого ви хочете. Найбільше ваше бажання зараз – свобода, прагнення відчувати себе вільно, дихати на повні груди. Багато хто з вас прагне свободи навіть в стосунках, тому що треба закрити якісь давні питання. Насправді тут треба розуміти, що ця свобода, її треба виборювати, і зараз будуть даватися вам такі, можливо, випробування ситуації, де ви маєте проявити себе, відстояти себе, показати свою хоробрість і точно нічого не боятися. Четвірка кубків про те, що вам дають нових людей, нові знайомства, і це буде з користю для вас. Ви будете відчувати такий прилив енергії, у вас будуть такі кольорові емоції, вам буде радісно, і ви про це вже давно думали, ви про це давно мріяли. Хочеться легкості і радості. Якщо дивитися на сімку мечів, то закриються старі сторінки, але треба про них поговорити, тому що насправді дуже багато чого залежить, як ви тримаєте це в собі, наскільки довго ви це носите в собі, і чи готові ви розпрощатися з болем, з образами і відпустити все це. Тому що насправді буде збуватися те, чого ви хочете, але обов'язково треба оці мечові моменти забрати. І королева мечів, вона дійсно відкриває нові горизонти, нові можливості, дає бачення дивитися далі, дивитися в майбутнє. Тут навіть є, якщо звернути увагу на цьому аркані, два прапори, може хтось і планує якусь для себе подорож, або ж навіть взагалі якийсь переїзд. Тому, дорогі мої глядачі, ваше бажання збувається, якщо ви про це мріяли, думали, то зараз нарешті ви це починаєте притягати в своє життя. Пам'ятайте, що головне таке правило, порада для вас – треба дивитися довкола. Бо четвірка кубків дає можливість, дає людей, які е, вносять багато кольорових барв у ваше життя, але є одне але, треба, щоб ви цих людей помічали. Тому що дівчина, яка тут зображена, вона не бачить того, що їй дають, не бачить оту руку, яку їй простягають. Ви маєте бути дійсно такими пильними, слідкувати за всім, що в житті відбувається, і не втрачати жодних можливостей. Е, ще хочу вам сказати, що тут точно треба відкинути будь-яку одинокість. Я знаю, що королева мечів – це Трішечки про таку якусь віддаленість, але не про одинокість. І насправді, якщо ви хочете бути вільними, почувати себе щасливо, то зараз треба діяти. Ось таким бачу розклад для вас. Бажаю, щоб збувалися ваші мрії. Найголовніша мрія – це дійсно зараз відчувати свободу, тому що в сучасному світі відбуваються дивні речі, які нас до чогось прив'язують або зобов'язують. Але все минає і це мене, віримо в краще. Всього хорошого вам і до нових зустрічей!